От прийшла весна, бджоли літали сюди в цей льоточок. Ми, нам треба збирати пилок. Ми підходимо, витягуємо цю дно, вставляємо вниз, в нижній, в нижній паз. Тобто з верхнього пазіка вставляємо цей лоточок в нижній. Зрозуміли? Отак. Приходимо, приносимо цю сітку, касету. Що дуже зручно, що ця касета, бачите, вона розбірна. Тобто дуже легко чистити е, сітки, решітки від бруду, від мусора, від мертвих бджілок, від прополісу, решітки дуже гарно чистити. Ми приносимо цю касету і вставляємо її у вулик. Вона також виїжджає спереду. І лоточок цей для збору пилку виїжджає спереду. І спереду, і ззаду. Тобто це дуже плюс великий, що виїжджає і сюди, і туди. Це дуже зручно. Ну от ми принесли. Ось решітки. Вставляються решітки. Раз, два. Все, збирається. Ось сюди відкриваємо. І бджоли летять сюди, а нижній закритий, бачите? Бджоли летять сюди, відбирають пилок. Коли нам потрібно, до прикладу, почистити ці решітки, от вони забились мусором, ми можемо цей лоток, знову ж таки, що вперед витягти, що взад витягти. Бачите, дуже зручно. От ми, допустимо, взяли, витягли його і цю решітку підковернули, до прикладу, стамескою. І цю решітку ми витягли і почистили її. Дуже зручно і правильно все зроблено. Все, ось таке дно. Збирає пилок, буде збирати якісно, бо тут, по-перше, дві решітки, лисонівські решітки, ну і кому потрібно для сміття. Воно двигається, можна що взад, що вперед, куди вам зручно, туди і робите. В принципі, оце так. Тут ще треба буде доробити крючечки. Я позвонив, сказав, що було б непогано крючечки, щоб вони сюди не виїжджали. Але що мені подобається, що немає цих шухлядок закривати, відкривати. Все, доступ є, бачите? Тобто треба збирати, витягли ззаду. Треба збирати пилок спереду льотка, ну по тим чи іншим причинам. Ось воно спереді витягується. Так само ця касета спереду. Все, сезон закінчився, пилок не потрібно вам збирати, до прикладу, ну не потрібно. Просто підходите до вулика, витягуєте цю касету, розбираєте її, чистите, миєте. Оцей, що був у нас збирав пилок, вставляєте його вверх, і у вас вийшло аля сітчате дно. Сітчате дно з можливістю витягти взад, вперед, повторюся, це дуже важливо. І весною робити гарно підмор чистити. Ну, суперово, суперово. Е, що я, ми зателефонувалися з Ігорем, що роблять ці пилкозбірники. Я посовітував їм зробити для трута дирочки, щоб трутень виходив, і, можливо, трошечки більше, хоча тут начебто й нормально. Треба тестувати в сезоні лоток для збору пилку. І ну і ці крючочки, щоб воно друг чого не випало там при перевозці, розумієте? Спереді є, можна, а ззаду треба зробити крючечки, щоб воно ну, нікуди не ділося.